Уявімо чоловіка, котрий із дитинства мріяв стати музикантом. Вивчав тонкощі гри на скрипці та фортепіано, диригував церковним хором і раптом життя вносить свої корективи. Через травму руки він втрачає можливість грати, проте не втратив жаги до музики. Саме таку долю мав уродженець прилуцького краю Василь Завітневич, український педагог, юрист, літературознавець і хоровий диригент. На його честь сьогодні названа одна з вулиць Прилук, вулиця Завітневич. Ще розташована у Заудаївському мікрорайоні, що на півночі міста, має невелику довжину всього 360 метрів. Її територія забудована службовими чотириквартирними будинками та приватним житлом. До 2023 року ця вулиця мала радянську назву колективна, але тепер вона носить ім'я видатного українця, нашого земляка, який присвятив своє життя освіті, культурі та музичній справі. Народився знаний музикознавець 1899 року. Року у селі за місця. це мальовниче село розкинулося на березі тихого удаю, всього за кілька кілометрів від прилук. Під час навчання у Прилуцькій чоловічій гімназії він втратив батька, тож почав підробляти, щоб закінчити школу. Перші музичні кроки робив і ще підлітком, диригуючи церковним хором. Детальніше про його життєвий шлях дізнаємося у місцевих музейників. Він вивчав вивчав требники, святочні тропарі і Виконував функції диригента. Однак через падіння з коня Василь отримав складні травми правої руки, пальців, і, на превеликий жаль, йому важко було згинати, втратилась чутливість руки і пальців, і як наслідок він був позбавлений можливості уже стати музикантом. І тому паралельно навчанню та викладацькій роботі він самотужки почав опановувати музичну освіту, теорію музики, нотну грамоту, аби досягти того рівня музиканта, про якого він мріяв. Василь Прокопович був доповідачем і членом Київської окружної судової земельної комісії, юридичним консультантом Всеукраїнської академії наук та викладачем у Київському вечірньому інституті. Крім того, він очолював всьому філію державних курсів українізації, допомагаючи поширювати знання української мови та культури. 30-х роках ХХ століття він викладав українську мову та літературу у вузах міста Києва. А вже наприкінці 30-х років він підготував свою кандидатську роботу на тему дослідження творчості, життя і діяльності письменника Архипа Тесленка. До речі, на початку 40-х років він вже почав працювати і над дисертацією, але розпочалася Друга світова війна, тому захист довелося відкласти вже через початок якраз ось німецько-радянської війни. Період окупацією він залишається в Києві з 41 по 43 рік він працює директором Київського педагогічного інституту. Він стає ініціатором створення наприкінці 41-го, початку 42-го років комісії українських освітян, така була називалася освітянська комісія з підготовки підручників для початкових та середніх шкіл. Чому потрібно було готувати нові підручники? Тому що вони ставили собі за мету, власне, позбавити ці підручники більшовицької ідеології. а вже 에, у... В середині 42-го року він стає керівником такого методичного об'єднання. Консультаційного створюється таке консультаційне бюро відділу культури і освіти Київської міської ради, що консультувала вчителів міста Києва з питань організації програмування навчального процесу. Ну і варто наголосити на тому, що він очолював комісію у справах українського правопису. Правописна комісія, освітянська комісія, правописна комісія, це інша, яка мала на меті відновлення правил українського правопису, що були зросіщені за радянської влади. Під час нацистської окупації, знову ж таки, як і в 20-ті роки, Василь Завітневич активно підтримував відновлення. Автокефальної церкви в Києві Василь Завітевич упорядкував і видав 10 книг української богослужбової музики та активно працював у церковно-громадському житті, проводив курси українознавства і публікував статті в українських виданнях Сполучених Штатів Америки. Помер 25 березня 1983 року. Похований у Нью-Джерсі, а його архів зберігається в українському історико-освітньому центрі. Наш земляк був багатогранною особистістю. Він з Лишив вагомий слід у освіті, культурі та духовному житті українців. Тож недаремно одна з вулиць Прилук тепер носить ім'я Василя Завітневича.